Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І це у нас перший, можна сказати, перше це не місія, це швидше урок. А що це таке? Дрес-код. Я навіть не знаю, що це таке. Зараз дзвінок пролунає. Так, пролунав. Так, у нас урок географії.
Good day, everyone. I'm Mister Matthews, your geography teacher. I know you're all enthusiastic and ready to learn. Otherwise, why would you be here?
Так, прикріпіть прапорці до відповідної провінції, штату або країни до закінчення уроку. Раз. Це Італія. Бляха-муха. Привик, що лівою клавішою миші. Так, Італія, знаю. Оце Італія. Ось Фінляндія. Ось Швеція. Добре, що я вчив географію в школі і пам'ятаю, де яка країна. Ось Ірландія, ось Норвегія, Польща, Румунія. О, моя рідна ненька Україна. Німеччина, Франція, там де Елф... Ейфелева вежа. Велика Британія, Швейцарія, Іспанія. Ось Португалія, а ось і Данія. Все.
You've charted a fine course for yourself, son. Bravo!
Все. Ми пройшли географію. Капелюх з Ейфелевою вежею я отримав. Гаразд. А ось і місія. І місія називається "Вбивця рослин". Так що на вулиці діти собі граються в м'яча. Якщо ви це чуєте, то це
You, boy, don't just stand there. Come and help.
нічого дивного. Так що
What do you want, sir? Why did you send for
в мене відчинене вікно.
I sent for you?
Зараз літо, спекотно.
Oh, yes, I did.
От і
Look at that plant, boy.
вимушений відчиняти його, щоб не було так спекотно. Хоч воно іноді не допомагає.
Magnificent, isn't it? A Crapula maxima fortissima. A rare and precious Venus flytrap. Unfortunately, there is a boy at this school, Darby Harrington, who was given such a plant from his father. His father is not a nice man. Darby is not a nice boy. They keep that plant to belittle my collection. There are two sides to biology, boy. Life and death.
Do I make myself clear?
Very clear, sir. You want me to kill Darby Harrington? <laughs> Yeah, I'll get right on that.
Not the boy, boy! The plant, boy! Kill the plant!
Oh, right.
І що нам треба рослину знищити якусь? Ну давайте підстрижіться у салоні в старій Булвартській долині. Іноді мінус таких місій те, що треба кудись далеко їхати, щоб просто, ну, замаскуватись, ну, під багатія. <laughs> Це як маскува... Ну, цьому Джиммі Гопкінсу треба маскувальну валізу при собі завжди тягатись. Отак відкрив, все, замаскувався. І ніяких проблем, інша людина. Так, на цьому скейтборді досить важко. Як сказати, ну, розігнатися іноді на підйомах. Ну. Так, перепрошую. Так. Ох. Ну, зато зовсім поруч уже. Ми прибули, треба змінити зачіску. У мене двісті чотири долари п'ятдесят центів. Гарний хлопчик рудий. Ну, дванадцять баксів не проблема. Я за... Поза записом я хожу якісь доручення. Роблю, які з'являються синім хрестиком. Якщо ви помічали це, коли переглядаєте мій ролик. Так що, виконавши це поручення, я отримую долари в карман. Хоч і не пачки, але хоч якісь центи. Щоправда, якось досить повільно. Так, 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 так. Тільки де ж знаходиться ця, цей хрестик? Бляха-муха, ці бордюри. Хто їх... А, ну, ми, за... ми так швидко трохи з скейтбордом доїдемо. Головне, аби гра в мене не вилетіла. Хоч інколи вона в мене вилітає. Та бляха-муха, не біжіть мені під колеса. Не лізьте під колеса мені. Чи тут коліщатка швидше, а не колеса. Ось так. Заходимо. Поговоріть з Біфом. Зрозумів.
My father's firm this summer. He's making you
Бляха-муха, куди мені? А, тут є сходи, давайте наверх підемо. А, щось трохи загальмувала гра. Але, як сказати, нічого дивного. Літо, центральний процесор перегрівається. Використайте отруту, щоб знищити рослину. Давайте візьмемо цей пістолет. Е, грапула Максима. А, оцю мухоловку знищуємо. Ось так. Бляха-муха, скільки комах тут стільки вже понабиралося. О, все, я знищив цю мухоловку. Заберетеся з Гаррінгтон Хаусу. Е. Ось так тобі. Я тобі перцю всиплю. Ах ти. Ах ти. Я тобі перцю всиплю. Ось так тобі.
Hopkins, you don't belong here.
Ось так тобі. А. Ось так тобі. Походу, я щось лишнє розбив. Але нічого страшного. Я тікаю звідси. Хоч буду силою прориватись звідси. Через цей натовп невдоволених людей. О, я знищив двері голими руками. Е, а ну відчепились від мене, бісові. Та харе до мене лізти. Ось так тобі по яйцях. Я тобі, я тобі всиплю перцю. Ось так тобі по лобу. О, хтось хоче по носу отримати. Е, а, а ти, а ти спритний засранцю. Я тобі всиплю перцю. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так. Бляха-муха, ця незручна камера трохи дратує, але якщо звикнуться, бляха-муха. Якось неочікувано це стало. А, а ти сильніший. Пруткіший. Е, та розвертайся, бляха-муха. Всип йому перцю. О, це вже... Бляха.
You suck. You're an idiot, you know that?
А з ним якось пос...
Ridiculous. Look at you.
складніше трохи. Бляха-муха.
You think you're tough, huh?
А.
Better run, weak sauce.
Ось так тобі. Я всипав тобі перцю. Що, з ногою проблеми? Сам винен, що поліз до мене. Тікаємо звідси. Пройдено тридцять баксів винагорода, ну. Непогано, як для школярика.
My work here is done.
Ай, бляха-муха, я прогулюю. Треба інший шлях шукати, щоб мене не помітив ніхто. Ну, гаразд, давайте десь тут будемо е, прощатися, так що на зв'язку. Ну, давайте біля бібліотеки цієї, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!